Подушечки. Це у нас перший плюс другий сорт, вага такого лотику одинадцять кілограмів, ціна два вісімдесят за один кілограм. Ось такі. У нас тут, до речі, попадаються як і декоративні, так і спальні. Тут іде повний-повний мікс. Вони йдуть як і малесенькі, так і більші. Ось такі модельки. Е, до речі, чехольчики можна знімати, міняти. Бачите, ось тут є такий чехольчик, він йде на замочку. Його можна поміняти, змінити, постирати, як вам потрібно буде. Ось це вже побільше. Ось така моделька. Ось так вона виглядає. два вісімдесят, одинадцять кілограм, і цей лотик буде ваш. Ось така, теж досить гарна. Замочки всі робочі, всередині йде ось така. До речі, зняли, поміняли. І все класно. Так, наступна м'ягесенька. Ось така вона йде середнього такого розміру. Наступна моделька йде ось такого плану. Ось так вона виглядає. До речі, гарна, гарної якості, гарна по стану. Ну, як на перший сорт, вони йдуть ідеальні. Ось така. Ця, до речі, не знімається. Вся така і є. Ось так вона виглядає. Наступна, знову ж таки, по, е, така подовгувата декоративна подушечка. Йдемо далі. Ось така сіренька. Тут теж не знімається. Ось так вона виглядає. Наступна дитяча, ось така малесенька, класна, м'ягесенька з зеброю. Що в нас ще тут є? Є ось така. Дуже гарні подушечки. Гарно виглядають. Ось такого плану. Цей мав би по факту зніматися. Так, тут є замочок, воно знімається. Наступна ось такого плану. Як бачите, подушечок на одинадцять кілограм виходить багато. Ось така моделька. Йдемо далі. Ось така. Так вона виглядає, така гарна, маленька. Ось така моделька. Мені здається, таки на диванчик. У нас тут уже добре, добротна така гора назбиралася цих подушечок. Ось така. Подивіться, вона така приємна, класна. Зараз впадуть. Треба акуратно, подушечок багато вже тут є. Ось такий собачка, з іншої сторони йде білесенький. два вісімдесят за один кілограм. одинадцять кілограм. Ось такі подушечки мікс. Ось така. Це знімається наволочка. Ось такого плану. Потрібно її трішечки збити.
Ось така, подивіться, яка класна, дуже гарна подушечка. Така класна, класна, ніжна така. Наступна і остання це у нас буде ось такий мохнатик. Така дуже ніжна, така приємна. Цікаво, чи вона знімається? Ні, не знімає. Знімається, є замочок. Просто він такий захований, що його тут не видно, але він тут є. Подушечки мікс, перший плюс другий сорт, вага одинадцять кілограм, ціна два вісімдесят за один кілограм. Кому сподобалося, звертайтеся і будемо оформляти ваше замовлення.